Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У будинку Коломойського проводять обшуки. ес бе у та БЕБ проводять розслідування щодо махінацій щодо Укртатнафти та Укрнафти. Йдеться про розтрату нафтопродуктів на сорок мільярдів гривень та ухилення від сплати митних платежів. З вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків Володимир Зеленський позбавив Ігоря Коломойського українського громадянства. За даними Forbes, у реєстрі Державної міграційної служби для перевірки паспортів його паспорт значиться як недійсний. Це погана історія для бізнесмена, діяльністю якого цікавляться правоохоронці США та Ізраїлю. І його видача чи невидача у разі запиту залежатиме виключно від бажання топ-чиновників. Це також вкрай важливо з огляду на подальші дії влади, а саме відчуження у привату принаймні на час війни двох компаній – Укрнафти і Укртатнафти. Коломойському фактично запропонували на вибір дві таблетки – синю або червону, тихе співіснування у нових умовах або тюрма, вважає співрозмовник в одній з українських бізнес-груп. В той же час Верховний суд відмовив двом феросплавним заводам, які входять в групу «Приват» Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова, у скарзі, в якій підприємства намагалися визначити себе потерпілими у справі «Роттердам Плюс». Про це йдеться в ухвалі колегії суддів Першої судової палати Касаційного кримінального суду від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, що оприлюднена в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Заводи намагалися скасувати рішення апеляційної палати Вищого антикорупційного суду від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року, в частині якої суд відмовив цим підприємствам в статусі потерпілих від дії формули. Суд дійшов висновку, що у відкритті касаційного провадження слід відмовити на таких підставах. Відповідно до вимог частини четвертої статті чотириста двадцять четвертої Кримінального процесуального кодексу України, ухвала слідчого судді після її перегляду в апеляційному порядку, а також ухвала суду апеляційної інстанції за результатами розгляду апеляційної скарги на таку ухвалу оскарженню в касаційному порядку не підлягають, зазначається в рішенні. Ухвала Верховного суду також оскарженню не підлягає. Таким чином, у цій справі, в якій Нікопольський феросплавний завод та Запорізький завод феросплавів намагалися визначити себе єдиними потерпілими, поставлено крапку. Зазначимо, мер Дніпра Борис Філатов розповів цікаву історію, яка дає зрозуміти, хто такий Коломойський. Коломойський, він десь бігає, начебто у місті, а начебто і ні. Начебто він мені привіти навіть передавав. І хотів з приводу розбомбленого аеропорту. Ви знаєте, це за межею добра та зла. Це абсолютно аморальна людина. Більше того, я вам підтверджую, що справді була розмова мого радника Євгена Гендіна з ним, Коломойським. Він зустрів мого радника в Менорі, культурно-діловий центр. Став тицяти фотографію розбомбленого аеропорту і приказувати: подивися, твій Філатов хотів аеропорт, тож нехай насолоджується, що аеропорту немає. Так у мене запитання, звідки у нього в телефоні фотографію розбомбленого аеропорту? Нехай цьому дасть оцінку Служба безпеки України, бо навіть мене, мера, до аеропорту військові не пускають. А звідки в цього бородатого негідника фотографії? І це не кажучи про те, що він ходить з охороною в десять осіб автоматників. На якій взагалі підставі, то може нехай його охорона піде і повоює, а не його тушку охороняє, резюмує Філатов.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.